Дитина вирішує конфлікти агресивно. Що робити?
Відповідати словами – це навичка. І дуже часто діти просто не знаходять потрібних слів у моменті. Емоції переповнюють, і тіло реагує швидше за думку. Такі реакції часто тягнуться ще з раннього дитинства. Якщо дитина звикла діяти силою, це стає її таким автоматичним способом захисту, і підібрати слова вже складно. Що робити? Добре працює такий підхід. Разом із дитиною проговорити конкретні ситуації, у яких їй було важко себе стримати, коли вже хотілося махнути кулаками. Описати, що саме сталося і які почуття вона відчувала. А далі придумати якомога більше варіантів словесних відповідей, що вона може сказати в таких ситуаціях і як може себе захистити словами. І дуже важливо програти це. Дорослий зображає кривдника, а дитина відповідає заздалегідь підготовленими фразами. Це допомагає, і словниковий запас поповнюється, і саме навик спершу слова, а потім дії поступово формується. Ну а якщо слова не спрацювали, тоді вже є інші техніки, які підключають. Просто важливо пам'ятати, дитина вирішує конфлікти агресивно не тому, що погана, а тому, що реагувати словами – це навичка. І інколи вона просто не встигає підібрати потрібні слова, бо емоції в цей момент її просто накривають.